І ще раз я вам називаю, хто такий Єрмак у мафіозному середовищі, яке очолює Зеленський. Капо ді капо, права рука боса, хрещеного батька мафії. Його не здають ні при яких обставинах, бо тому що у випадку фізичної смерті хрещеного батька у мафіозній сім'ї його заміщає капо ді капо. Головний помічник, головний радник, права рука мафіозного державного об'єднання. І тому, ще раз кажу, щоб щось щось знайти, я рекомендую САП і НАБУ проводити обшуки не вдома у, у цього Єрмака, не в його службовому кабінеті. Ніфіга там не знайдуть за цей час, тому що все вивезено схода. А якщо а добитися, щоб їх спустили у підземелля будівлі Офісу президента, якщо вони бажають.